Мені подобається писати картини на полотні, але впевнена, що кожна творча людина хоч раз стикалася з такою проблемою, як страх чистого полотна. В психології це називається синдром білого листка. Коли творчій людині здається, що у неї нема нових ідей, нема натхнення, або заважає перфекціонізм, або є острах критики. Безумовно, і у мене буває таке відчуття. Тому для себе я знайшла спосіб подолати таку проблему через такі невеличкі мальовочки в петриківському розписі. Починаючи таку мальовочку, я намагаюся знайти якусь нову форму квітки, придумати якісь нові елементи, деталі або їх поєднання, створити для себе композицію. І потім вже переношу це на полотно. А далі народжується картина. Такі мальовочки дають можливість мені черпати нові ідеї для майбутніх робіт. Ну, а поки що виходять такі мальовки.